Привіт-привіт, друзі! Мене звати пані Наталя, і я пропоную вам сьогодні зробити дихальні вправи. Спочатку нам потрібно гарненько сісти, розправити наші плечики для того, щоб ми змогли набрати багато повітря і зробити гарний видох. Отож, почнемо. Нам необхідно набирати повітря в носик і видувати його через ротик. Але слідкуємо за тим, під час того, як будемо набирати повітря в носик, щоб ротик був щільно закритий. Починаємо. І ще раз. Молодці, друзі! А тепер пропоную вам ще зробити одну вправу. Нам необхідно набирати повітря, немов би надуваємо велику кульку в животику, як наче м'ячик у нас там. Спробуємо? Спустився наш м'ячик. Давайте зробимо ще раз. Наберемо повітря в носик. Молодці! А ще давайте зробимо вправу разом зі звуком. Дивіться, будемо набирати повітря в носик, видувати його через ротик, але зі звуком С. Для цього нам потрібно зробити широку посмішку, опустити язичок вниз і повільно видути повітря. Отож, почнемо. І ще раз. Чудово! Молодці, друзі! А ще можна зробити, пограти з батьками в таку гру. Для цього нам знадобляться серветки, які ми можемо порвати на звичайні шматочки.
Потім кожен шматочок, з кожного шматочку звернемо кульку, ось таку. З будь-якої книжечки можна зробити ворота, і в нас буде вправа мовленнєвий повітряний футбол. Ставимо кульку, набираємо повітря в носик і видуваємо через ротик. Молодці! Для того, щоб ускладнити цю вправу, ми можемо взяти ось таку соломинку. Отож, беремо, звертаємо кульку і дуємо, але вже через соломинку. Молодці, дітки! Гарно у вас вийшло! Всього найкращого! До побачення!